Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо вам зробити презентацію нашого нового продукту LuxCleaner. Що це за новинка? Це апарат для чищення ворсових ковриків автомобіля. Так як було дуже багато запитів від наших клієнтів, а до них від їхніх кінцевих клієнтів, що дану функцію потрібно автоматизувати для того, щоб надавати максимально якісно цю послугу. Процес розробки і вдосконалення LuxCleaner тривав більше одного року часу. Ви запитаєтесь, чому такий довгий період? Тому що <clears throat> на протязі всього цього періоду ми збирали інформацію від наших клієнтів, що потрібно в даному апараті покращити і вдосконалити. Це зміна безпосередньо внутрішнього механізму, щітки, мотора, електроніки, корпусу, поличок, куди можна поставити коврик. Тепер ми можемо з впевненістю сказати, що даний продукт, його остання ітерація, це є вже практично досконала машина, яку ми можемо продавати на всі ринки світу. Друзі, давайте поговоримо трішки, з яких компонентів виконаний даний продукт. Класично для компанії LuxWash він виконаний повністю з нержавіючої сталі марки 304 харчова. Всі компоненти, які знаходяться всередині даного продукту, це виключно італійські комплектуючі. За винятком наших внутрішніх розробок, це є плати керування, це є кнопки і наше програмне забезпечення. Вас буде цікавити питання щодо безпеки. Припустимо, якщо це звичайна, класична рука дорослого мужчини, ви не достанете до щітки. Якщо це навіть прийде сюди дитина і схоче побачити, їй це ж цікаво, що ж то там таке чистить полік, вона цього не зможе зробити, тому що підйом самого поліка відбувається під прямим кутом, тоді він йде вверх, тоді полік знову переходить в спеціальний вал і вже тоді йде щітка. Тобто навіть чисто теоретично, якщо б це була дуже тоненька рука, вона до щітки не достанеться. Цей аспект ми повністю продумали. Як правильно ним скористатися, щоб почистити коврик? Ми коврик підносимо до отвора, де безпосередньо пише чистка коврів. І поступальними рухами, тримаючи коврик міцно в руках, ми його чистимо вперед і назад. Таким чином, щоб максимально прочистити, ви маєте це відчути, всю площину коврика. Коли ви завершили цю процедуру, ви його відпускаєте, коврик появляється зверху. Які є види оплати даної послуги?
Перша і номер один – це є карточна система фірмова компанії LuxWash. Зверніть увагу, що ми пропонуємо вам на даному етапі. Якщо на карточці є баланс, припустимо, 100, 200, 500 гривень, ви також вирішуєте це самі, цю машину можна запустити безкоштовно. Що ви в кінцевому результаті отримаєте? Коли клієнт має плюсовий баланс в розмірі, припустимо, 500 гривень і користується вашою карточкою вашої мийки, ви дану послугу йому даєте безкоштовно, тим самим стимулюєте його постійно приїжджати в подальшому на вашу мийку. В майбутньому сюди буде встановлена ще одна кнопка «Порохотяг», яка при чищенні коврика буде запускати порохотяг, який буде збирати ось з цього місця пил. Також буде виведена ще одна кнопка, яка дозволить вам помити свої резинові поліки. Даний функціонал зараз знаходиться в тестуванні. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новинок по LuxCleaner. Дані два апарата вже є продані. Ось ця машина безпосередньо залишається в нашому рідному місті Львові. Даний LuxCleaner їде до дилера в Словаччину. Но, друзі, компанія LuxWash зі своїми виробничими потужностями може виробляти більше десятка даних виробів. Друзі, коли компанія LuxWash вам говорить, очікуйте в скорому часі новинки, ми, власне, над ними і зараз працюємо. Тому, друзі, пам'ятайте, LuxWash, ми творимо технології переможців. До побачення!